Коли і як сіяти гвоздику Шабо на розсаду, щоб до пізньої осені насолоджуватись цвітінням? Ви дізнаєтеся з відео. Вітаю на каналі Яскрава Клумба. Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо засівати! Елегантна, ароматна, барвиста гвоздика Шабо, можливо, і вважається рослиною трохи старомодною, але все ще залишається однією із найулюбленіших літніх квітів. Ця рослина перевірена часом і відрізняється і красою, і витривалістю. Саме тому вона міцно закріпилася в переліку обов'язкових для вирощування через розсаду квітів. Але щоб досягти успіху, потрібно пам'ятати про ранні терміни посіву. Сроки посіву насіння на розсаду залежать від сорту, але зазвичай гвоздика Шабо зацвітає приблизно через півроку після появи всходів, тому її сіють на розсаду однією з перших, орієнтовно з середини січня і до лютого. Насіння гвоздики Шабо має дуже гарну схожість і не потребує ніякої додаткової підготовки і стимуляції перед посівом, тому переходимо одразу до посіву. Для посіву гвоздики Шабо на розсаду підходять будь-які неглибокі ємності з дренажними отворами. Найкраще, якщо висота не перевищуватиме 5-6 см, так як глибокі ємності підвищують ризик надмірної вогкості та нерівномірного проростання. Якщо дозволяє тара, усі контейнери перед використанням потрібно продезінфікувати за допомогою фунгіциду або обшпарити кип'ятком. Для посіву підійде універсальний субстрат для розсади або для квітів, а ми будемо готувати ґрунтосуміш самостійно. Щоб коренева система добре працювала і гарно розвивалася, ґрунтосуміш має бути пухкою. Тоді під час поливу вона не буде ущільнятися і до коріння буде надходити кисень. Саме такі властивості має торф, тому ми беремо його за основу. Торф потрібен не кислий. Щоб зробити нашу ґрунтосуміш поживною, будемо додавати біогумус, але не більше 10%, так як на початковому етапі розвитку розсади субстрат має бути бідним. Тоді у пошуках поживних речовин коренева система буде краще розвиватися. Для підтримки вологоємності будемо додавати кокосове волокно, але перед використанням його потрібно трішечки підготувати. Для цього запарюємо його кип'ятком і чекаємо, поки воно вбере вологу та набухне. Обов'язково потрібно додати розпушувачі. Це може бути або перліт, або вермикуліт, або річковий пісок крупнозернистий. Перед використанням річковий пісок обов'язково потрібно продезінфікувати. Можна використовувати один розпушувач, а можна їх міксувати. Отже, записуємо рецепт нашої ґрунтосуміші. На кожну літру некислого торфу додаємо 10% біогумусу або перегною, 10% кокосового субстрату та 20% розпушувачів. Перемішуємо, зволожуємо.
Якісне насіння гвоздики, готові субстрати для розсади та посіву квітів, а також все необхідне, щоб самостійно приготувати ґрунтосуміш, ви знайдете на сайті Яскрава Клумба. Посилання залишаємо в описі. Наповнюємо контейнер приготовленою ґрунтосумішшю, не досипаючи доверху 1,5-2 см. Злегка ущільнюємо ґрунт, і якщо ми недостатньо зволожили під час замішування субстрату, то дозволожуємо його. За допомогою лінійки або інших інструментів робимо борозденки на відстані 3 см одна від одної. Глибина борозденок орієнтовно 3 мм. Невеличкий лайфхак, щоб рівномірно розподілити насіння, беремо дерев'яну паличку, зволожуємо її у воді, підчіпляємо насінинки і розкладаємо приблизно 1 см одна від одної. Обережно загортаємо наші борозденки і при потребі додатково зволожуємо. При цьому краще використовувати розприскувач, щоб не розмивати ґрунт. Накриваємо плівкою і в плівці робимо отвори. Для проростання гвоздиці не потрібно яскраве світло та теплі умови. Постарайтеся забезпечити температурний режим у межах 15 градусів. Також слідкуємо за вологістю субстрату. Він не повинен пересихати, також його не можна перезволожувати, так як гвоздика дуже страждає від чорної ніжки. Провітрювати посіви потрібно щодня, знімаючи плівку на 15-30 хвилин. Також з плівки потрібно видаляти конденсат. Перші сходи з'являються вже через 4-5 днів при сприятливих прохолодних умовах. Як тільки з'являються сходи, знімаємо плівку, а рослини потрібно помістити в інші умови. Забезпечуємо яскраве освітлення на протязі 12 годин. Якщо світлового дня недостатньо, використовуємо фітолампи для досвідки. Знижуємо температуру ще більше, до 12-13 градусів. Якщо температуру не знизити, то сходи можуть витягнутись і добитися від них загущеності та рясного цвітіння буде непросто. Але якщо все ж таки розсада трішки витягнулася, можна обережно підсипати ґрунт по мірі її зростання. Наразі усе. З вами була Яскрава Клумба. Життя цікаве, коли яскраве. До нових зустрічей!